Так, скільки ж коштує зробити отаке оздоблення з отакої фанери? Дивіться, лист фанери розміром 2500 на метр 250 коштує в районі 700 гривень десь. Тобто виходить метр квадратний чисто фанери 224 гривні, ну там плюс-мінус, це з порізкою вже з усім. Також треба додати рідкі цвяхи спеціальні там, також є штифти, можна ще там силікон порахувати, також лак, оздоблення лаком, він теж грошей коштує. Ну і загалом, я думаю, це десь в районі 250 до 300, 300 гривень, це прям край. 300 гривень найдорожча ціна метра квадратного. Також варто зауважити, для оздоблення саме такою фанерою товщиною 4 мм нам потрібне ще ОСБ, як чорнова стіна. Ну, я не знаю, варто це вважати вартість фанери чи не варто. Ну, ще не забувайте про ОСБ, це я вам рахувати не буду.